І на зв'язку з нами вже є Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий, письменник. Добрий вечір.
Доброго вечора. Вітаю вас.
Хотіла б насамперед про заяву нардепа від ОПЗЖ Юрія Бойка, яка пролунала напередодні. Сьогодні після допиту в СБУ він уже трохи змінив свою думку щодо всього російського в Україні. От як гадаєте, на цьому для нього все закінчилося, так обійшовся легким переляком, так би мовити?
Смію припустити, що якраз для нього, як репрезентанта української вати, а нагадаю, вата нікуди не ділася, і за конкретно Бойком і конкретно ОПЗЖ стоїть 2 мільйони виборців, які за них проголосували в 19-20 роках на парламентських і на місцевих виборах. Тому для нього, мені здається, навіть навпаки, все тільки починається. Починається, тому що ось такий дуже вигідний для влади дуал, яким будуть так би, ну так ось козиряти, щоб на його тлі дуже добре виглядали всі дії там влади і риторика влади. І це така доволі тухла передвиборча технологія, яка дуже часто застосовується в Україні і вже більше 20 років. Оце от, знаєте, исчадье ада, проти якого хороші хлопці мають там мобілізовуватися. Тому в даному випадку, якщо за цим не стоїть технологічні якісь задуми, виверти, фінти, пов'язані з виборами, які, знаєте, десь всюди витають, але ніхто про то не говорить, то це одна справа. Але по великому рахунку, незалежно від того, що це буде і в що це увінчається, маємо констатувати дуже прикру дійсність, яка нікуди насправді не зникала, вона просто принишкла з війною, і тепер просто-напросто вата рветься в бій. Тому що вата сиділа, вата терпіла, ваті замало було трохи ракет на голову, знаєте, вибачте на слові. Тому вона буде все одно себе проявляти, і носій проросійських поглядів все одно в Україні є присутній. Він в дуже незначній частині, на мій погляд, не беруся судити це в цифрах, але в дуже незначній частині він видозмінився. Базовий такий ядерний електорат внутрішньої москалоти збережений. Відповідно, основна боротьба, бо це дуже значима частина, значимий сегмент електорату, боротьба буде за нього, і там свої діячі, які були, такі і є. Тому ми лише на початку такого не те, що відродження, бо вони не здихали.
І такого, ну, скажімо так, розморозки з холодильника, з морозилки, розморозки всіх проросійських сил, які будуть тему захисту російського або, скажімо так, пом'якшення ставлення до російського, як до рідного, самого найріднішого, будуть експлуатувати. Це проходили ми вже десятки разів. Не думаю, що тут це би мало когось і сильно здивувати.
Ну, от, власне, цю заяву багато хто сприйняв як такий старт виборчої кампанії.
Так.
А чи не може це бути фальстарт раптом?
Фальстартом взагалі є все, що пов'язано з виборами. Тому що мені взагалі оце лицемірство, воно мене не те, що вже піддратовує, воно мене вже, чесно кажучи, трохи харить. Ну, бо тому що влада постійно говорила про те, що ніяких виборів не може бути в час воєнного стану. І люди, в принципі, на такому дуже простому рівні, такому, знаєте, не сильно в глибини політології там занурюємося і розуміли це. Так? Ну яке? Ну, от тоді навіщо зараз активізовані штаби? Тоді навіщо зараз негласно вже якісь висять білборди по Україні різних, там, не передвиборчі, але якісь там вже починають фігурувати, мелькати, знаєте, собі набивати впізнаваність. Тоді навіщо взагалі якась нездорова передвиборча така риторика з заграваннями, з якимись, знаєте, такими неробочими, а суто передвиборчо-обіцяльними, якимись такими нотками от постійно йде. Ну навіщо це якесь таке робити лицемірство, нібито цього нема, нібито ні-ні-ні, але тим часом собі тихонько десь на всякий випадок тему готують. Ну і я цього, власне, не розумію, бо це питання має бути прозоре і однозначне. Ну або має суспільство знати, і всі політичні гравці мають бути повідомлені про те, що як тільки йде будь-яка форма там замирення, ну то таке невдале слово, припинення війни, там пауза війни і так далі, то зразу наступним днем в Україну входить тема виборів. Всі це розуміють, всі розуміють, що треба буде вже трошечки до того готуватися, і всі, ну якби, і це в принципі логічно. Ну а з одного боку щось дуже так р'яно заперечувати, а з іншого боку тихонько щось собі, знаєте, запасні плацдарми там собі розробляти і тримати. Воно дуже лицемірно, і це, зокрема, стосується і ось таких заяв, як от ми зараз обговорюємо з Бойком. Кожен буде про себе нагадувати. Тому що оце, розумієте, це є політичні мастодонти, це є кнурі, це от політичні динозаври, кабанюри, які мають дуже розвинутий нюх на політичну кон'юнктуру. Це є стара гвардія української політики, які начебто виглядають, знаєте, ветерани української політики, але то є, розумієте, вже, чесно кажучи, інваліди української політики, якесь неповносправне, то би списати десь, розумієте, закрити в сортир, злити і забути. Ну, але цей нюх у них є. І неспроста, тому що вища орбіта влади, мені здається, кулуарно, всі шепочуться, всі між собою зливають інсайди, десь тема виборів проскакує, ну ось і все. Вилазить, розумієте, з кожної табакерки, кожен, розумієте, чорт буде зараз вискакувати. І повірте, ту обойму, яку ми побачимо зараз на підносі, знаєте, яку навіть на таці народу всунуть, розумієте, щоб смерділо ще років на 10, то ми, чесно кажучи, взагалі, яка я і посивієм, і онімієм, і зварюєм. Тому що таке повилазить, що, знаєте, що отак люди просто розведуть руками. Ну, але що? Побачимо.
Ну, от якщо не ОПЗЖ, а щось інше, скажімо, от в іншому форматі, з іншими людьми і, можливо, іншою назвою буде брати участь у виборах і транслюючи таку риторику російських наративів, вони розуміють, що електорат у них буде, так?
Буде, а це перейменування, про яке ви кажете, воно вже сталося. От я ставлю питання. Зараз виліз Бойко і так далі. В мене ж дуже просте питання. Ну і сильно нам усім помогло оце рішення про заборону ОПЗЖ, яке з такою помпою, з таким почтом, розумієте, мало не з духовим оркестром, що грали туш, прийняло РНБО, ну там тільки 2 роки тому. От сильно помогла вам заборона ОПЗЖ? ОПЗЖ перейменувалося з ОПЗЖ в якусь там фракцію за мир, життя і там процвітання, ще якась там хренотень. І зараз ті уламки перейменовані, ті самі уламки ОПЗЖ сьогодні складають голосувальну ширку, тобто широку коаліцію зі «Слугою народу». Якщо ви подивитеся за останній рік основні індикаторні голосування у Верховній Раді, то ви всюди побачите спільне, солідарне, синхронне голосування «Слуг народу» плюс ОПЗЖ.
Ну то для чого ця вся, розумієте, показуха? Ну якщо ця фракція перейменована, типа заборонена, зараз входить в негласну ширку у Верховній Раді зі «Слугою народу». Ну, відповідно, так і тут. Воно перейменується ще в щось із ідеями миру. Тому що всі ж втомлені, всі розчаровані, та й війна, зрештою, прийшла вже такий пат, що тема миру, мені здається, вже взагалі мейнстрімна, то вже незалежно від фронту, який там буде, не маю на увазі політичного, там від правих, лівих, середніх центристів, хто буде цю тему брати, всі будуть ту тему брати, бо це основна тема там на наступний рік. Ну, оці перейменовані і вилізуть. І в них дійсно буде електорат, і я обрахований його маю. Кількісно цей електорат становить 2,5 мільйони. Саме стільки за наслідками, результатами виборів 19-20 років проголосували сумарно за ті політичні сили, які якраз пізніше іменем держави РНБО і були заборонені як проросійські. От перед забороною за ці політичні сили сумарно 2,5 мільйони проголосувало виборців. Ну, ставлю питання, партії то заборонили, вони можуть перейменуватися. Виборців то не заборониш. Ну, ту внутрішню москалоту з нею ж не працювали. Розумієте? І тому тут це залишається дуже таке, ну, я б сказав, дуже неприємне зараз про це думати, забігаючи наперед, я би не хотів. Ну, але це, чесно кажучи, дуже тупикове якесь, знаєте, патове взагалі питання, тому що зараз при найближчих там виборах, коли би вони не були, вони необхідні по ідеї, але ми розуміємо, що вилізуть от якраз оці стабакерки. І вони за собою потягнуть того самого виборця, який вже голосував за них і голосував останні 20 років. Ну, якби я був оптимістом, я би сказав вам, що ні, вони передумали, вони прозріли, знаєте, вій відкрийте мені віки. Знаєте, війна відкрила їм віки, розумієте, а там що? А там сліпці. Яке було сліпе, дурне, проросійське, таке і здохне, вибачте на слово. І на таких буде розрахунок всіх проросійських сил. І воно буде перейменоване за мир, за життя. Розумієте, ця така лібералізована вата. Це ж не обов'язково має бути вата така вже кончена, знаєте, що там дружба з Росією, там злиття з Росією, там об'єднання в одну державу, там якісь такі вже крайно проросійські. Це буде, може, таке, знаєте, приглажене, це така буде така легенька арестовщина.
Така буде, це буде взагалі ідея ліберального ставлення до ворога, розчленування, наприклад, путінізму і прекрасного руського народу, який просто, ну, браті, как би, знаєте, і старі наративи, які ви прекрасно знаєте і без мене, і ми можемо тут їх поперераховувати, ну, бо вони ж постійно використовувалися останні років 20 в Україні. Тому все це так, все це зараз повилазить, бо має під собою електоральну основу. От якби не мало, ну, ми би тоді були спокійні. Але в нас на арені полишалася ота частина, ну, така, я її називаю ватною, ну, це таке слово, яке в себе багато що включає. Ну, от хай інше слово глядачі собі на то місце придумають.
От сьогодні вранці у Москві ліквідували, підірвали генерал-лейтенанта Ігоря Кірілова. І за останні тижні це не перший випадок ліквідації ворогів. Раніше в Донецьку ліквідували начальника Оленівської колонії. Це означає, що український Моссад вже працює. І як гадаєте, чи це лякає колаборантів і російських військових, військовопосадовців?
Ну, ви знаєте, це така тема, знаєте, більш емоційна. Так? На емоційному рівні треба завжди поплескати кожному трупові. Якщо перед нами триколорний труп, то треба стати, поплескати, як то кажуть, вічні цінності тимчасові, там, знаєте, то ми потім будемо побиватися за людськими життями. Ті подонки не мають ні гідності, ні нічого, то є біороботи, біовбивці, тому тут ми не про це говоримо. Насправді ця хвиля, я би сказав, такої розплати, помсти, це є, власне, чиста вендетта. Вона, якби з одного боку свідчить про спроможності української, ну, в даному випадку швидше розвідок і спецслужб, що теж треба сказати об'єктивно так є. З іншого боку, це теж, напевно, як і у війні, кожна дія передбачає відповідь. Тому що війна – це є, власне кажучи, почерговість завдавання ударів. Так? Ну, тобто, на превеликий жаль, ми дуже довго не могли завдавати ударів у відповідь, бо лише отримували. Фактично майже 2 роки до того моменту, коли ми змогли дронами працювати своїми, бо 2 роки ж чекали з моря погоди. Ніхто ж нам не забороняв, але ж чекали з моря погоди. До далекобійних ударів, тобто фактично до літа цього року, ми мали взагалі аномальну ситуацію, коли, умовно кажучи, вся війна була лише на нашій половині поля. Проти нас грали 5 м'ячами, 3 командами, розумієте, в одні ворота, ворог навіть воріт не мав, і ще й мав, розумієте, 3 судді, і всі 3 ним проплачені. Тому це була гра в одні ворота. Лише зараз це починає вже, ну, от, от, другій половині 24-го року, який добігає кінця, от лише це трошки почало вирівнюватися, і сьогодні ми говоримо якраз про от такі способи вирівняти, так, показати, що не лише тут можна чинити безчинства, але й отримувати в себе, розумієте, на якомусь там Невському проспекті, десь там, розумієте, в столиці ворожої держави. Знову ж таки, це є двосторонній рух, і тут, ну, я тут не коментую, тому що це і так всім зрозуміло. Війна передбачає ось таке. Ти мусиш максимально завдати ворогові, максимально старається ворог завдати тобі. От в такій руханці, дуже трагічній насправді, воно і все відбувається. І тут так, ми радіємо лише за наші успіхи, і тим нехай поки що обмежу я свою відповідь. Ось не стало одного, ну, знаєте, та й земля йому бетоном там чи чимось.